Людоньки, всім привіт! Поруч зі мною стоїть автомобіль, який на моєму каналі вже з'являвся, але десь, здається, в 2021 році. На прикладі цього Citroen C4 я розповідав, показував, демонстрував, як виглядають автомобілі, які приїжджають з аукціону, куплені без перевірки, але зараз його поява в даному відео, в даному місці біля мене абсолютно з цим не пов'язана. Справа в тому, що цей автомобіль нами було доставлено з-за кордону. Він приїхав в Харків аж з Португалії, його доставили з Португалії у Німеччину, де його було забрано нами автовозом, доставлено у Львів. І от зі Львова я на ньому знову приїхав до Харкова. Відчуття майже ті ж самі, як і це було, наприклад, 2 роки тому. Але, як жартує сам власник, що каже, єдине, що змінилось, мабуть, це стан, чистота автомобіля всередині. Ну, але не суть. Відео про що сьогодні? Відео про те, що до мене і до моїх колег останнім часом дуже багато звертається українців, які від початку широкомасштабного вторгнення виїхали за кордон, за межі України. І от зараз вже через менш ніж місяць стукне як майже 2 роки, як у нас іде широкомасштабна війна в Україні. Ці автомобілі і люди, що найголовніше тішить, починають в Україну повертатися потрошку. У когось закінчився термін тимчасового захисту. Також в Європейському Союзі, це просто для інформації, маєте розуміти, що автомобіль може перебувати не більше ніж рік, потім його треба або вивезти, заїхати ще раз, або продовжити тимчасовий захист, але його не можна безстроково також продовжувати, там є певні нюанси. Саме тому до нас зараз дуже багато звертається людей, які або повертаються і просять допомоги, бо, наприклад, конкретно в цьому випадку чоловік, батько родини залишився у місті Харків, дружина з дітьми, з волонтерами тоді виїхала за кордон назад, ну, чи побоялась, чи не захотіла повертатися своїм ходом з дітьми, знову ж на автомобілі, немаленька відстань, тому попросила нас в цьому питанні допомогти. І таких ситуацій, повірте, дуже і дуже багато. Хтось автомобілі на українській реєстрації з-за кордону продає сюди ж в Україну, і ми також їх можемо привезти, доставити, якщо, звісно, у вас вирішене питання з передачею коштів, адже ви продати автомобіль можете зараз чи через доручення, чи через Дію, до речі, це працює і цим також користуються, але питання передачі коштів якось треба вирішувати, кому їх має віддавати майбутній покупець. Також ще один з варіантів, що відбувається з автомобілями, які виїхали за кордон, конкретно про Німеччину, наскільки я знаю, то їх теж продають, відправляють в Україну через те, що ними там користуватися дуже і дуже невигідно. Повторюсь, коли закінчується термін тимчасового захисту, автомобіль треба або вивезти, або зареєструвати на місцеву реєстрацію. Із українських автомобілів дуже багато на місцеву реєстрацію стати не може з декількох причин. Перше, це технічні стани, там багато хто на американцях повиїжджали, треба оптику міняти, треба техогляд проходити, деякі з них цього не можуть зробити. Навіть якщо вони пройдуть техогляд і зможуть стати на облік, то Тут важливо розуміти, утримувати такі автомобілі в Німеччині можуть тільки ті, хто працює, адже отримуючи пільгові виплати, люди на утримання автомобіля на місцевій реєстрації мають сплачувати за нього страхування, транспортний податок, знову ж таки, реєстрація, щось там ще потрібно платити, тюф, техогляд, і це немаленькі кошти, які забирають левову частину цих самих виплат, які дають людям на тимчасовому захисті за кордоном. Саме тому частіше за все, якщо людина от за цей час майже 2 роки там не пішла на роботу працювати, не отримує нормального доходу, цей автомобіль утримувати вона не може. Ну хіба він просто стоїть, але повторюсь, в Німеччині автомобіль, навіть якщо стоїть, за нього треба платити. Саме тому німці <laughs> частіше їздять на велосипедах, ніж, наприклад, на автомобілях. Українці ж ці автомобілі продають і, знову ж таки, повторюсь, їх треба якось транспортувати в Україну. Це питання ми вирішуємо. Деталі по цій послузі ми її створили на своєму сайті. В процесі роботи вона буде розширюватися і опис інформації буде також збільшуватися. Є, як завжди, на нашому сайті. Посилання на нього є внизу. Під відео, під кожним я залишаю завжди. Переходьте, ознайомтеся, якщо вам потрібна подібна допомога, звертайтеся, і ми ваш автомобіль на українській реєстрації можемо привезти в Україну. Якщо відео інформація вам сподобалась, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте внизу. І до нових зустрічей!